Російські окупанти вдарили по Харкову із території Бєлгорода двома ракетами С триста. Пошкоджено дитячий лікувальний оздоровчий центр. Зруйновані медичний корпус, будівля їдальні, пошкоджена територія закладу. На щастя, без постраждалих. Протягом доби окупанти завдали ударів по більш як сімнадцяти населених пунктах області. У селищі Слобожанське Харківського району пошкоджені опори лінії електропередач, будівля селищної ради та прилегле приміщення. Не лише по Харківщині цілили окупанти цієї ночі. Увечері росіяни обстріляли житловий сектор в одному з населених пунктів Сумського району. Ударною хвилею пошкоджені приватні будинки, палав будинок культури та помешкання цивільних людей. Осередки горіння вдалося ліквідувати, що не дало вогню поширитись на будинки поруч.
Далеко не заходь, стой там, Льоха!